Так природньо склалося, що жінка більш ширше бачить, ніж чоловік. І вона заглиблюється і знаходить нові коріння і нові можливості, і вона каже про це.
Сьогодні відбувається версія два нуль конференції Women Empower, яка почалася минулого року, і цього року це її друга частина. Ми сьогодні говоримо про те, як жінки можуть впливати на зміни, які зміни вони спричиняють у світі і як ці зміни торкаються кожного з нас і кожної з нас.
Ми сьогодні говорили про досвід ГАРТу, нашого простору відновлення військових і цивільних, які постраждали від війни, який ми пройшли протягом цього року. Що ми зробили, що нам вже вдалося, які є перші результати для того, щоб зафіксувати цей процес. Також говорили про десять років об'єднання відповідальних громадян, про тих людей, які докладалися до цього всього, як трансформувалася наша діяльність, якими ми були, якими ми стали, що ми робимо зараз, як змінилися наші проекти. Ну і, звичайно, що ми відповідаємо викликам часу і, звичайно, ми зараз відповідаємо на ті запити, які є у суспільстві.
Тема мого виступу «Пам'ять не може чекати». І я сама в цьому переконана, і в цьому переконані організації, які я представляю. Історія ромів дуже трагічна. В часи Другої світової вони пережили геноцид, їх так само знищували в концентраційних, концентраційних таборах. І взагалі було винищено більш як п'ятдесят відсотків всього ромського населення Європі. Проте ця трагедія маловідома, тому що довгий час вона замовчувалась, довгий час не можна було довести. Меморіали з'явилися взагалі в двотисячних роках, і от я прагнула показати, як ось це забуття, чекання, як якісь бюрократичні перепони можуть впливати на великі події. І хотіла показати, що якщо ми зараз зупинимось, якщо ми зараз не будемо вшановувати наших героїв, історичної справедливості нам не добитися. Завжди знайдуться ті, хто будуть ставити перепони, завжди будуть якісь об'єктивні причини або просто відмовки. Але е, якщо люди зупиняються, якщо люди бояться, якщо люди не хочуть говорити, то потім свідки вмирають, документи, докази знищуються, і говорити потім, яка реальна кількість жертв була, чи що насправді відбувалося, доволі складно.
Після виступу Даші, яка щойно говорила про схожість історії ромів і українців, і, зокрема, в збереженні пам'яті, я зрозуміла, що роль конференції, окрім мотивувати, надихнути, познайомити одне одного, тому що це важливі речі. Зокрема, ще роль цієї конференції в тому, щоб почати говорити про складні речі.
І це насправді дуже класний майданчик для того, щоб почати. Щоб почати говорити, що в нас є здобутки, в нас є перемоги, і це класно. Але в нас є ще перспектива роботи. І про це не варто забувати, знаходячись на початку третього року повномасштабної війни і на початку одинадцятого взагалі війни.
Для мене це можливість поділитися тим досвідом, який я проходжу. Можливо, він стане підтримкою для когось, кому а, також доводиться проходити подібний чи свій досвід, просто знаючи, що є ще е, хтось, хто е, так само наполегливо працює над е, різноманітними проєктами, і що все вдасться, що потрібно гуртуватися і гуртувати навколо себе. Це фактично така моя можливість поділитися нашим досвідом нашої організації для того, щоб сказати, що все буде, ми переможемо.
По-перше, як для феміністки, це радісно, що жінки все більше говорять, все більше виступають, заявляють про себе, про свою діяльність і про те, наскільки багато вони можуть зробити. І, звісно, це можливість розповісти про роботу своїх організацій і, можливо, знайти однодумців, які підтримують нас в цій роботі над гідною меморіалізацією жертв російсько-української війни.
По-перше, хотілося трошки пройтись по битому склу, я це називаю, бо супер, коли є надихаючі історії, які реально дають якийсь поштовх, але коли ти бачиш якісь е, реальні живі трагедії людей, які проживають щось, і ти можеш чимось допомогти, то це стимулює мене особисто в рази більше, ніж якісь супернадихаючі легкі історії. Тому, е, крім цього битого скла, ще якийсь позитив, ком'юніті, це неймовірне жіноцтво, е, просто така компанія надихаюча, об'єднуюча, синергійна, е, яка просто надихає робити щось далі, знову більше і стрибнути більш ніж можеш.
Я як організаторка дуже дбаю про якість і контент, який я хочу розказувати людям. І тому для мене всі історії класні. І коли мені навіть писали якісь люди і казали: ой, а ви можете викласти розклад, викласти програму, бо я хочу попасти на когось конкретного. І я розуміла, що ну, мені говорить якась оця, а, ну я не скажу, це ревнива нотка, да, але в смислі на когось конкретного, у нас тут всі класні. І насправді кожна спікерка, яка піднімає кожну тему, вона важлива. Вона важлива з точки зору того, що жінка має і може, і хоче вести бізнес. Що жінка має бути в політиці для того, щоб змінювати правила гри. Жінка має говорити про збереження пам'яті, тому що якщо вона зараз не буде говорити, то хто? Ну. І тому сказати, що е, у мене є якісь улюбленці, да, чи якась тема цікавіша за іншу, напевно, ні. Тому що я е, з командою, коли складала цю програму, ми викладали своєрідний пазл, щоб після цієї конференції у вас склалося якесь більш-менш цілісне враження про те, яку роль відіграє жінка зараз у нашому суспільстві.